Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні невеликий огляд та інструкція з налаштування японського годинника Casio EDIFICE серії ECB 950. Брутальний корпус із нержавіючої сталі доповнений октагональним безелем з тахіметричною шкалою. Безель чорного кольору з полірованими елементами біля 3 та 9 годин. Слово тахіметр виділено синім кольором. Обробка корпусу також комбінована. Сатиновані верхні грані та поліровані бічні. Габарити 51,2 на 48 на 13,9 мм. Вага 171 грам. Центральну кнопку захищають виступи корпуса. До речі, так, це не головка, а саме кнопка, що відповідає за синхронізацію з телефоном. Крім неї, є ще дві кнопки справа та дві зліва. Зліва між кнопками полірований виступ. Циферблат захищає мінеральне скло. Комплектується сталевим браслетом, стандартним як для цієї лінійки. Ланки мають сатиновану поверхню з полірованою верхівкою. Застібка з кнопками. На ній є 4 отвори для більш точного підгону браслета під ваше зап'ястя. Задня кришка сталева з вказаними на ній характеристиками. Поглянемо, як модель виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Глибокий циферблат поєднує спортивний стиль з розширеною функціональністю. Він синього кольору з хорошою читабельністю, як для цієї лінійки. На білих стрілках є люмінесцентне покриття. Додатково можна включити яскраву LED-підсвітку верхньою правою кнопкою. В нижній правій чверті розташований додатковий циферблат. В режимі реального часу показується заряд батареї. Годинник оснащений технологією Tough Solar, тобто працює від енергії світла. Модуль 5707. Є два електронних табло. Зверху показується день тижня, а справа дата. Ці значення можна змінити верхньою лівою кнопкою на секунди та час в електронному форматі відповідно.
Натискаючи нижню праву кнопку, можна побачити актуальний часовий пояс. Серія має технологію Bluetooth Smart. Можна під'єднати годинник до смартфона і отримати доступ до ряду корисних функцій. Наприклад, якщо ці Casio підключені до телефону, то час налаштовується автоматично. Також є функція пошуку телефону. Наразі розберемося, як налаштувати та які функції є без використання Bluetooth. Затискаючи верхню ліву кнопку на 3 секунди, ми переходимо до налаштування годинника. Спершу пропонується обрати потрібний пояс. Перемикаємо правими кнопками. Київський час, наприклад, співпадає з Афінами. Нижньою кнопкою переміщуємося до налаштування літнього часу. Можна залишити автоматичну зміну. Далі можна налаштувати секунди, години, хвилини, рік, місяць, число, формат часу в електронному табло 12 або 24 годинний, формат дати, місяць-день або день-місяць, мову відображення дня тижня, доступні англійська, іспанська, французька, німецька, італійська та російська. Далі вмикаємо або вимикаємо звук кнопок. Вмикаємо чи вимикаємо автоматичну підсвітку та її тривалість 1 або 3 секунди. Далі можна увімкнути автоматичне отримання часу декілька разів на добу від смартфону, тобто годинник буде працювати точно, синхронізувавши час з вашим телефоном. Наразі ця функція нам недоступна, тому що ми не під'єднали годинник до телефона. Далі вмикається функція збереження енергії. Якщо її увімкнути в темряві, коли ви не будете користуватися годинником, дисплей погасне та стрілки зупиняться. Але годинник буде працювати, як тільки ви його одягнете, стрілки будуть показувати актуальний час. На цьому налаштування завершується. Для переходу до іншого функціоналу варто натиснути нижню ліву кнопку. Першим в меню з'являється секундомір. Секундна і права стрілка переміщуються на 0. По суті, цей елемент в режимі секундоміра виконує роль тахіметра. Запускаємо відлік часу нижньою правою кнопкою. На верхньому табло рахуються долі секунди з точністю до тисячної. Зліва секунди та хвилини. Також працює секундна стрілка. Зупиняємо секундомір цією ж кнопкою. На нижньому циферблаті вказується швидкість. Скидаємо значення верхньою кнопкою. Далі в меню дані про проходження кіл. Після чого переходимо в меню таймеру. Запускається він нижньою правою кнопкою.
А налаштовуються по аналогії з часом. Далі переміщуємось в меню будильників. Доступні 5 різних будильників, між якими переключаємось правою кнопкою. Також тут можна включити щогодинний сигнал. Будильники налаштовуються по аналогії з часом та таймером. На цьому налаштування завершується. Звичайно, що в застосунку Casio це зробити можна набагато легше. Загалом Casio EDIFICE поєднує стильний дизайн із функціональністю. Класний варіант для повсякденного носіння, а завдяки спортивним елементам, водозахисту 10 бар і розширеному функціоналу підходить і для активного способу життя. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!